Доброго дня всім, хто любить створювати чудові квіти з фоамірану. Сьогодні я вирішила вам показати, як можна дуже легенько і швидко зробити ось таку квітку на дитячу пов'язку. Ось так вона виглядає. Якщо вам подобається, можна розпочати. Спочатку виріжемо дві смужечки білого кольору шириною 2 см, 2,5 см і довжиною ось 10. І оливкового кольору теж 2,5 см шириною, а довжина в мене ось 18, 17,5 см. 18. Беремо дріт. Спочатку накручуємо біленьку, наші білі наші, значить, нарізані, нарізану заготовочку білого кольору, а потім оливкового. Зараз покажу, як накручуємо білу. Так, зрізаємо, підрівнюємо все і обробляємо над теплом, або запальничкою, або над свічкою. Ось так робимо і розправляємо наші тичинки. Ось так у нас все виходить. Ось така серединка. У нас зранку фоамірану, значить, білого кольору ми вирізаємо смужку шириною 4,5 см. Будемо вирізати ось так квадрати, відрізаємо, складаємо наполовину. Ще одна згинається, складаємо, прокручуємо в пальцях. Ось так і розтягуємо. Вершечок залишаємо ось такий гостренький, не зачіпаємо, хай він такий буде. Ще раз. Ось таким чином ми з вами обробимо ці пелюсточки.
Добре, кінчик прокручуємо, щоб він такий був гостренький. І посередині пальчики ось такі заготовочки ми з вами поробимо. Після того, як ми обробили вершочки наших пелюсточок, ми з вами ще зробимо слідуюче. Візьмемо один край, притягнемо до серединки, зробивши таку складочку, другий край, зажмемо ці два краї нашій пінцеті і ось так зажигалочкою ми це все запаяємо, зробивши такі пелюсточки. Ми придамо їм такого об'єму, ось як в мене виходить знизу, і я ось так запаюю. Це іранський фоаміран, ще раз скажу, не зефірний, іранський, до середини зажимаю і запаюю ось тут. Так, в мене тут 25 пелюсточок. Наносимо клей на бік нашої заготовочки, беремо пелюсточку і рівненько її ось так доверху підклеюємо. Перші пелюсточки будемо клеїти рівно ось так вверх. Ось тут наносимо, значить, клей наполовину на краєчок попередньої пелюсточки і ось прижимаємо в цьому місці, щоб ось так вони стояли, дивилися доверху, ці пелюсточки наші. Вибираємо і ось так. Тобто другий ряд пелюсток буде лягати між пелюстками першого. Прижимаємо і продовжуємо наклеювати наші пелюсточки другим рядом. Ось так. Ось так. Продовжуємо. Так, остання моя пелюсточка. Ось так виглядає наша квітка на даному етапі. Ось моя пов'язочка, до якої я буду кріпити цю квітку. Значить, підклеєчка, це квадратик у мене 7 на 7. Я його складаю і ось так вирізаю. Це буде підклейка до праски. У мене праска розігріта.
І прокручуємо. Так. Листочки 3 штуки, 3-4 листочки виріжу такі продовгості. Ось такі. Підіжмемо на молді. Ось так, 3 листочка. Беремо нашу квітку, підклеїмо наші листочки. Ось так, щоб вони виглядали. Дивимося. Так. І ще один листочок у мене є. Я його підклею. Так. Так. Підклеєчка. І ось така пов'язочка у нас буде готова. Це дуже легкий спосіб для починаючих. Серединку наносимо і вклеїмо нашу ось так підклеєчку. Так, ось така квіточка. Так у нас вийшло. Зараз ми прикріпимо до пов'язки. Так, дивимося, якою стороною ми би хотіли її прикріпити. Ось десь отак. Тоді наносимо сюди клей і прикріпляємо.
Ось так. Така у нас вийшла пов'язочка сьогодні. Все, дякую за увагу.